Хочу сьогодні поділитися з вами тим, що залишило дуже глибокий слід у моєму житті. Я багато читаю українські і світові книги. І є ті, які справді перевернули моє мислення і змінили мене. Одна з них – це «Закони переможців». Ця книга навчила мене дивитися на виклики по-іншому, сильніше вірити в себе і не боятися рухатися вперед. Друга книга – це «Мистецтво мислити масштабно». Після неї я почала дозволяти собі більше, більше мріяти, більше діяти, більше вірити у власний потенціал. Ще одна книга, яка торкнула мене до глибини, це «Людина в пошуку справжнього сенсу». Вона нагадала, що сенс можна знайти навіть у найважчих обставинах, якщо не втрачати внутрішнє світло. І ще одна прекрасна книга «Чого я хочу». Вона допомогла чесно поглянути на свої бажання, зрозуміти себе і перестати жити чужими очікуваннями. І тепер хочу почути вас. Напишіть у коментарях, які книги змінили саме вас. Що порадили б почитати іншим? Я пролайкаю кожну відповідь. Мені справді цікаво, що ви читаєте, що читає наша українська спільнота. Тому давайте разом зберемо добірку книг, які варті уваги. Чекаю на ваші коментарі.
Ми тут і ми качаємо. Daria, мотивація у слові.